Томі дрони атакували промислові підприємства у Тамбовській та Воронівській областях Росії. Місцеві жителі повідомляють, чули вибухи, бачили пожежу постраждалих в обох регіонах. нібито немає. Горіло та вибухало цієї ночі, і в Тульській області у місті Єфремов дрони атакували завод синтетичного каучуку та спиртзавод. Ще один спиртзавод у селище. Лужковське Суворівського району атака тривала орієнтовно з 2 до 3 години ночі. Про атаку безпілотника на ТЕЦ повідомили і в Брянській області, а в аеропорту Нижнього Новгорода запровадили план Килим. Андрій Коваленко, голова центру протидії дезінформації РНБО, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, я вас вітаю вітання. Пане Андрій, передусім, хочу вас попросити прокоментувати нічну атаку на промислові підприємства в Росії. Що відомо про наслідки? Скажіть, будь ласка. Ну загалом багато хто питає, чому атакують спиртзаводи. Тут насправді немає жодного знаєте, такого приколу. Спиртзаводи ворог використовує в воєнних цілях. На спиртзаводах він виготовляє в тому числі паливо авіаційне паливо. Зберігає паливо відповідно, так само виготовляються певні вибухові речовини. Тому це знаєте цивільне прикриття воєнного об'єкту. Відповідно, це повноцінна воєнна ціль щодо інших підприємств. Деякі з них виготовляють, відповідно компоненти до техніки ворожої, зокрема різного роду компоненти до виготовлення БПЛА. Тому в даному випадку працює розвідка. Відомо, де що ворог виготовляє, проводяться операції відповідні різними структурами від головного управління розвідки, Міноборони, СБУ, сили спецоперації, сили безпілотних систем, збройні сили України повноцінно включаються в це все. Тобто, це колективні удари, дуже якісні операції, і вони будуть продовжуватися. Пане Андрію, розповідаючи про прибуття військ з КНДР, представництво МЗС Росії у Владивостоці підписало допис словом страшно. Згодом вивісили, начебто, можливо, це і підробка прапор Північної Кореї на Покровському напрямку. Можливо, цю операцію вони і затіяли як глобальне таке ІПСО для залякування. Дивіться, тут є дві складові. Перша складова – те, що військові КНДР дійсно відправлені в Росію у кількості 12 тисяч. Це інформація стовідсоткова. Є супутникові знімки переправки цих військових. Відомі маршрути є відео там, де виведують воєнну форму. Є інформація, яку я озвучував безпосередньо про Владивосток. Якраз і наявність там півтори тисячі спецпризначенців. КНДР безпосередньо в цьому місті це факти. Вони готуються дійсно до участі у війні проти України для початку на території Курської області. Подальшому можливе прикордоння Білгородської області так само чи будуть вони відправлятися безпосередньо на тимчасово окуповані території для участі в бойових діях. Покаже лише час, що роблять росіяни? Росіяни намагаються масштабувати. Вони розуміють, що їх банально ну вичислили. Розвідка українська, розвідка південної Кореї фактаж є. Те, що наразі Сполучені Штати Америки обіймають таку обережну позицію, це пов'язано з виборами безпосередньо. Але повірте, в свій час в потрібний момент Сполучені Штати Америки активно включить цю історію, теж тим більше що інфопростір західний насичений цією інформацією так само про наявність кендерівських військових. Стосовно росіян розуміють, що фактаж відомий, що приховати не вийде і не вийшло, вони Включають масштабування. Це масштабування, це пропаганда страху. Пропаганда страху в тому, що вони будуть завищувати максимально цифру. Їхні деякі експерти, воєнкори вже кажуть про сотні тисяч, від ста до більше тисяч, які будуть залучені у війні. Паралельно з цією операцією з прапором, так би мовити, знаєте, коли вони ставлять прапор, знімають його з дрона і інформаційно розганяють там фотографію або навіть фотошоплять його. Задача просто ну просто залякування. Звичайне залякування. Вони думають, що вони зможуть залякати українців цим. Прапора, Звісно, там оперативно не стало дуже швидко вчора. Відповідно, ми верифікували цю інформацію швидко з військовими. Там будемо так говорити. Цього прапора не стало тому. Це буде продовжуватись. Росіяни будуть масштабувати кількість. Але це не означає, що військових немає. От в чому історія. Тут потрібно розмежовувати дійсно. Є наявність військових, є цифра, яку озвучує офіційно. Якщо цифра буде збільшуватись, також будемо офіційно це озвучувати. А є позиція росіян, що там сотні тисяч, тобто виключно для залякування. Розмежовувати. Важливо дуже розмежовувати це все діло. Пане Андрію, Корея теж може відправити Південна Корея теж може відправити своїх військових в Україну для того, щоб вони допомагали боротися з цими військовими з КНДР. Що вам про це відомо? Це насправді наразі одна з найважливіших таких реакцій. Дійсно, Південна Корея не зацікавлена в тому, щоб КНДРівські військові них велика армія у КНДР, але це армія без бойового досвіду. Відповідно, звісно ж. Участь там десятків там тисяч у війні в Україні це погано для південної Кореї, тому вони зацікавлені в першу чергу допомогти Україні. По перше, самостійно отримати досвід ведення війни тут, допомогти Україні з розумінням досвіду, як можуть діяти КНДРівські військові, там розвідники Південної Кореї дуже потужні. Насправді, дуже якісна розвідка там. Відповідно досвіду південної Кореї будуть ради. Також дуже важливо це, звісно, збройне південної Кореї для того, щоб стирати КНДРівців. це це логічно. Це в інтересах Південної Кореї для того, щоб е, позбавити КНДР можливості посилюватися за рахунок участі у війні на європейському просторі. Пане Андрію, у нас залишається менше хвилини. Будь ласка, попрошу вас ще прокоментувати одне питання. Росіяни навчилися використовувати шахеди для розвідки. Розкажіть про це є е, декілька способів, як вони це роблять. Перший спосіб дистанційне керування Воно досягається зокрема завдяки використанню на шахедах контрабандних старлінків безпосередньо передається картинка в штаб. Картинка не дуже якісна, але, але шахет, на відміну від орлана, летить набагато далі. Відповідно, коштує дешевше технологічно за Орлан. Відповідно, масове виробництво шахедів. Частина з них без бойового компонента, використовується над Україною виключно для розвідки. Другий спосіб він більш кустарний, але це встановлення камери знову ж таки. Шахет здійснює проліт і повертається. Ви ж всі бачите, інколи повертається на територію Росії. Там одиниця шахетів. Їх там саджають, будемо так говорити за допомогою певних засобів. Знімають камеру банально з флешки, знімають відео. Фактично і проводять там певні певні маніпуляції з цим відео для визначення там того, що їм потрібно, наприклад. Які задачі росіяни ставили тому наразі дійсно шахеди частково, окрім ударних дронів, використовуються як розвідники, і це вже ну кілька місяців відбувається. Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.